Слава Україні! Сьогодні в нас Х2 на сакральні уламочки, плюс Х10 на Вітію Лукаву, а також іде злиття Уко. Будемо відкривати декілька аккаунтів, будемо відкривати уламочки. Першою буде Наталі. І Наталі будемо відкривати всі уламки, тому що до злиття треба назбирати очок. Якщо прибіжить якийсь легендарний герой, то буде дуже, дуже добре. Давайте, епік, круто, Мадам Серіс. Хтось колись дуже її хотів. Я пам'ятаю, як був на неї турнір, і я дуже розстроївся, коли я його не виграв. Коли я його не виграв, правда, вона мені прибігла при наступному ж відкритті. А зараз вже почав навіть згодовувати. Ось так буває, бо Мадам Серіс вже аж забагато. Хоча топовий епік. Хтось за декілька років ігри так і не отримав свою Мадам Серіс. Караульна склепу. Топовий герой на клан боса. Йдемо далі. Тут вона, правда, не потрібна. Так. І зараз десятка буде. Давайте епіків. Дуже треба епіків для турніру. 2-3 епіки. Легендарного. Так. Епік, Уго, Топ, Дрейк, Корм. А Уго це є супер. Супер герой на гідру, на арену можна використовувати, на крипту. І один, хотів сказати, легендарний, а може і легендарний. Ні, і ще один епік. Бурангірі проходить Бумала, але тільки в легкій вежі, і то не всіх. А ми дякуємо Наталі і рухаємось далі. Наступним буде мій твінк аккаунт. Нагадаю, якщо вам потрібна будь-яка допомога по грі в рейд, налаштування анкілу, підземелля, будь-що, гідра, не гідра та будь-що, в описі буде мій телеграм, а також там є новостворений канал в телеграмі по рейду. А також дам маленький спойлер, дивіться відео до кінця, в кінці буде невеличкий бонус. Невеличкий бонус, відкривати будемо ми усі уламочки. Поїхали, давайте Сіфі. Ага. Ага, один фіолетовий уламок, захотів я дуже Сіфі. Круто. Поїхали. Треба назбирати на турнір. Я також роблю злиття, епік, мор. До речі, був поганий герой, але зараз я би передивився його. Десь тут було збільшення точності. В принципі, можна і в деякі пачки засунути навіть на арену. Проти супер пачок.
Так. Поки нічого цікавого. Клірик не цікаво зовсім. Корм. Корм також буде потрібний. Загарбниця. Туди ж. Так, Абір Алхімік. До речі, досить непоганий герой, можна десь на крипту його пристроїти, але не більше. Корм. Дайте легендарного героя. Виконано якесь завдання. Завдання на отримання рідкісних героїв. І нічого. І корм. Це корм. Так, а я прорахувався з місцем. Секунду, очищу і тоді повернемось. Так, я вже є. І три уламки. Давайте мені Вітію, давайте Ліліту, дайте легендарного. На реліквара, якого може зробити кожен і який ніде не використовується. Ще один черговий епік Жескар заходить тільки на старті гри, потім, в принципі, максимум це крипта. Ну, давай. Давай, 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 давай. Фу, я подумав, що це разом, а це Фу, Шан. Фушан, топовий герой, в принципі, це є новий і, в принципі, я задоволений. Супергерой, застосовується багато де. І підземелля, і крипта, і не крипта, і на арену можна ставити на старті гри. А так як в мене аккаунт молодий, то можна десь його пристроїти обов'язково. А ми переходимо на наступний аккаунт. Наступним у нас буде Тарас, буде 11 сакральних уламочків. І поїхали відкривати. Не написав Тарас, хто йому потрібний, але чекаємо якихось легендарних героїв. Бажано топових. Можливо, Ліліту, можливо, Вітія. Так, Арміна хороший епік, але, на жаль, зараз тільки крипта. І що так зависло? Фахракін хороший також епік, топовий епік. На кланбоса залітає, на арену можна поставити. Всі кажуть, блендери не працюють, але в кам'яній шкірі можна. І Альтан. Крутий герой, колись дуже добре заходив на кланбоса, зараз це, ну, максимум, напевно, також крипта. Бо більшого використання я йому зараз би не знайшов. Хоча, побачимо, так, Бурангірі вже озвучував. Ідемо далі.
Епік. І це Костомаха. Непогано, до речі, пробиває, можна і на старті гри на арену поставити. Джуліана нікуди зараз не заходить. І я б зараз її не качав. Давайте легендарного. Це ж Х2. Урсин. Максимум крипта. І то не завжди. Так, Леді Гвілейн нікуди не заходить. 10-й уламок. Дайте ще легендарного. Ага. Цей герой нікуди не заходить. Було злиття на нього, хто зробив, молодець, але для чого ви його робили, якщо він нікуди не заходить? І 11-й. І Князь ночі. До речі, хороший герой. Знімає штрафи, і йому для цього не потрібна точність. Але, як бачимо, це два дублі. Ну, ось так вийшло. Дякуємо Тарасу і переходимо далі. Так, як виявилося, в Наталі є ще уламочки за щотижневе, щомісячне завдання. Тож давайте відкриваємо. Тим більше, що очок не хватає. Очок не хватає. Давайте, а давайте спочатку жовтий, а тоді фіолетовий. Дай легендарного. Давай, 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 давай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй, топовий Дрекстар, але його можуть зробити всі, і це, на жаль, дубль. Хоча легендарний герой 650 очок, чи скільки ми отримали за нього. І що? Але не все так погано. Є один момент невеличкий. В Наталі Ліліту, а тут вже є. Ну, буде для бомб. Для бомб Шазара. І є в нас ще одна душа. Давайте призвемо. І будемо помаленьку переходити в легендарний. Нехрет. Дуже класно, тільки нема Нехрета. І одна зірка. Дякуємо Наталі і переходимо до Івана. З побажань. Дубль Ліліти, дубль Геоманта і Валькірія. Так, озвучив всіх. Давайте легендарного. Епік. Джарех. Топовий епік. Заходить на Ірагота, дуже допомагає. На клан боса можна поставити крипта, це однозначно. Фенші максимум крипта. Так, маніяк максимум корм.
Трунда. Гірський король. Дубль. 500 очок, це в нас дубль. Супер, супер, <laughs> супер герой, правда, дубль. Не знаю, куди запхати, але посилить поки гномів. Легендарних. Вітаємо з хорошим топовим героєм. Правда, його треба ще добре одіти. Найкраще підходить сет додаткового ходу. На арені витворяє чудеса. Елітний гвардієць теж дуже хороший герой. Кажуть всі брати на гідру, але, як на мене, Хаск буде набагато кращий. В нього база захисту є набагато більша і він більш живучий, ніж елітний. Так, ще один епік, Келія, ну це максимум крипта. Давайте легендарного. Де легендарні? Є і Міная. Ще один дубль. Ну, це вже не смішно. Два легендарних. Давай ще одного. Дай Ліліту. Валька Лісандра. Так. Стоп, це дубль чи це не дубль? Бо мені щось виглядає, що це не дублі вже. Три легендарних. Лісандра це топ на арену. Правда, зараз її помаленьку витіснила Леді Кімі. Горгора топ епік. Ну, але в лейті він це максимум є крипта. І ще один. І ще давайте одного легендарного. Ні, і це епік. Непоганий Фінакс, непогано пробиває з А1 з блоком Воскресіння, навіть на кланбоса використовують. Так, давайте подивимося, що в нас нового. Мінає не дубль. Унік. Унік. І унік. Так, я щось, значить, перепутав, по 500 очок дають за нового героя зі Сакрала. Ну, що тоді можна сказати? Тоді мега удачне відкриття. Три герої, два з них і топи. Ну, Міная такий середнячок. Але два супер топи. Вітаємо Івана і переходимо на наступний аккаунт.
А я вирішив докупити ще 11 уламочків синіх, тому що злиття треба якось робити. І поїхали відкриємо їх ще. Починаємо з одного, і потім буде ще одна десяточка. Так, перший. Хто у нас синій герой? Непотрібний, подорожній, нічого цікавого. І є ще десяточка. Давайте дістанемо легендарного. Так, епік, дай ще епіка. Урсин, максимум крипта, Масамото, крипта і легендарний.
І це Сталтос Дракоборець. Це є новий герой, який одів собі на голову дракоморфа. Ну, будемо пробувати кудись його пристроїти. А я дякую і переходжу на свій основний аккаунт.
Так, ну і я на закуску. У мене всього-навсього декілька уламочків, але я також роблю злиття, і я його зроблю, бо кланбос щось ще мені додасть, десь дозбираю уламків. Але зараз я хочу отримати свого легендарного героя. Так, поки все корм, нічого цікавого, нічого, що можна використовувати. Так, бурав, хороший корм. От ординець можна використовувати ординця на одній з потаємних кімнат. Не пам'ятаю, яка саме, але в важкій вежі можна використовувати. Епік. Топовий страхолюд для новачків це супер імбовий герой. Для мене, на жаль, вже ні. Я його вже не використовую практично ніде і вже не одного згодував. Скотобоєць також можна використовувати на одну з потаємних кімнат, і старший забійник також. Більше епіків немає, на жаль. І давайте Ліліту. Ага, епік. Тереск. Нічого цікавого, як на мене. Ось таке получилося відкриття. А я всім дякую за перегляд. Пишіть, що дістали ви, якщо ви відкривалися, чи робите злиття. А також не закривайте відео, бо зараз буде невеличкий бонус. До нових зустрічей!